Мобілізація по-новому, як та кого покарають, якщо не з'явився в ТЦК протягом 60 днів. Ухилянтами можуть автоматично стати близько 2 мільйонів чоловіків. Сьогодні, 24 квітня, Міністерство оборони України повідомило, що новий закон про мобілізацію вступить набере чинності вже з 18 травня. Однією з норм, яка стосується мільйонів українських чоловіків, є обов'язок оновити свої дані протягом 60 днів. Яке покарання чекає тих військовозобов'язаних, які перебувають на обліку та не оновили своїх даних протягом 60 днів в ТЦК або у ЦНАПі, або в електронному кабінеті військовозобов'язаного, після того, як закон набере чинності, і тих, хто не перебуває на обліку і також не оновив відомостей? Про це в коментарі для ТСН.UA розповів адвокат Микола Максимов, який знається зокрема і на питаннях мобілізації. Про очікуваний алгоритм дій він розповідає наступне: якщо людина не оновила персональні дані, то ТЦК звертається до поліції, яка вносить цю людину у відповідну базу розшуку. Поліцейські будуть намагатися знайти цю людину. За словами Максимова, враховуючи той факт, що таких розшукуваних осіб будуть десятки тисяч, цим не буде займатися карний розшук, проводячи, наприклад, білінг телефонів. Скоріш за все, в пошуку будуть задіяні дільничні або патрульні поліцейські. Вони приїдуть туди, де проживає людина. Якщо особи там не буде, то інформація повертається до ТЦК. Після цього ТЦК направляє вимогу військовозобов'язаному на адресу, яка відома ТЦК. Йдеться про вимогу з'явитися до ТЦК. Якщо протягом 10 днів з моменту отримання або неотримання цієї вимоги особа не з'явилась, ТЦК звертається до суду з позовною заявою про обмеження права на керування транспортним засобом, каже Микола Максимов. До цього він додає, крім цього, судом може бути накладено штраф у діапазоні до 25 тисяч гривень. Якщо штраф не сплачений, то інформація передається у виконавчу службу. Остання вносить людину в реєстр боржників, накладається арешт на майно цієї людини, обмежується користування банківськими картками. Якщо людина не перебуває на обліку та не оновила даних, то наслідки можуть настати після того, як у такої особи документи перевірять на вулиці, на блокпості. Як зазначає адвокат, поліція буде мати право доставити людину до ТЦК. Якщо ТЦК звертається до поліції з метою доставки розшукуваної людини до ТЦК, то відбувається адміністративне затримання. До людини можуть бути застосовані заходи примусу, передбачені Кодексом про адміністративні правопорушення. Тобто таку людину доставляють до ТЦК, уточнює Микола Максимов. Використають інформацію банків та пошти.
На питання про те, з якими реєстрами, інформацією буде працювати ТЦК, якщо людина не перебуває на військовому обліку, адвокат відповідає так: можу сказати, що банки 100% зливають інформацію про осіб чоловічої статі відповідного віку, інформацію можуть надати Державна міграційна служба, Міністерство внутрішніх справ. Є чутки, що є комунікація з великою поштовою компанією. Всі органи державної влади акумулюють та передають інформацію до ТЦК. У розшуку можуть опинитися 2 мільйони чоловіків. За словами Миколи Максимова, потенційно у розшук можуть оголосити близько 2 мільйони чоловіків відповідного віку. Я впевнений, що цей закон не спрямований на те, щоб поліція в масовому режимі когось розшукувала. Поліцейські максимум вийдуть за місцем проживання, зателефонують за номером телефона, запитають, каже адвокат. Та додає, це більше спрямовано на те, щоб без вручення повістки людей одразу оголошувати у розшук. На сьогоднішній день, якщо людина по повістці не з'явилась, то тоді, безумовно, є розшук. А вони зробили так, щоб всі одразу попадали у розшук і всіх можна було б затримувати на вулиці. Це основна мета. Тому що зараз не можна затримувати, немає підстав, людина не в розшуку. А так 2 мільйона осіб можуть потенційно потрапити у розшук, якщо не оновлять дані. На законних підставах можна буде затримувати на вулиці.